Ні для кого не секрет, що цьогоріч зимові канікули в школах будуть дещо розтягнені у часі. Забезпечити їх вдасться через скорочення на три дні осінніх канікул. Перший семестр у загальноосвітніх навчальних закладах закінчиться двадцять четвертого грудня. Графік роботи під час другого семестру поки що невідомий.
Ми розуміємо, що з екранів телебачення звучить різна інформація про те, як Україна забезпечена, забезпечена газом. Якщо газ буде в достатній кількості, то, звісно річ, ми почнемо процес навчання у другому семестрі з січня місяця. Наперед ми не можемо загадувати.
В кінці серпня фахівцями управління освіти і різними службами міської ради було здійснено об'їзд і огляд підготовки навчальних закладів до нового навчального року. А відтак усі школи та садочки міста до роботи в осінньо-зимовий період готові. На початку вересня з бюджету було виділено триста сімдесят дві тисячі гривень на капітальний ремонт та гідрохімічну очистку систем опалення у навчальних закладах міста. А отже, близько тридцяти відсотків шкіл та садочків в новому осінньо-зимовому періоді будуть мати кращу систему опалення. А відтак дітям в навчальних закладах буде тепліше. Протягом літа в міських школах було замінено двісті тридцять вікон на металопластикові, тринадцять вхідних дверей. Зараз також виділені кошти на завершення заміни вікон в ЗОШ номер дванадцять. Впродовж жовтня місяця ця робота має бути виконана. Управління освіти також включилось в програму з енергоефективності ДЖІС, в рамках якої в серпні цього року відбулося обговорення заходів з енергозбереження, серед яких заміна вікон, утеплення будівель тощо. Якщо в цьому році наше місто покаже результат такої роботи, то вже наступного отримає фінансування від проекту.
Ми працюємо не тільки над заміною, ми замінюємо технологічне обладнання, яке було ще встановлено в більшості своїх навчальних закладах, ну, декілька десятків років тому назад, воно надзвичайно енергоємне. Ну, от ми замінюємо це, і треба сказати, що ну, в цьому напрямку у нас дійсно зроблені суттєві кроки, як з допомогою влади, так і, безумовно, з допомогою батьківської громади.
Також не оминули увагою тему контролю за витратою коштів, які здають батьки на покращення умов навчання їх дітей в школах міста. Зокрема, керівники навчальних закладів переконані, що необхідно, аби такі кошти надходили на спеціальні рахунки, аби в подальшому можна було прослідковувати, на що гроші були виділені.
Фінансується містом і бюджетом тільки захищені статті, і без батьківської громадськості ми, власне, не обійдемося, що і зараз є на сьогоднішній день. Але разом з тим ми говоримо про те, що дійсно ці всі кошти і фонди, вони повинні бути легалізовані і прозорими. І якщо відповідно існує, скажімо, той фонд в навчальному закладі, значить в будь-який день і або в будь-який час дня і ночі батько може прийти в заклад і сказати: а я би хотів побачити, на що витрачаються, чи власне вони витрачаються так, як ми того хотіли.
Окрім цього, напередодні Дня вчителя освітяни наголосили, що працівники галузі освіти повинні бути взірцями, а відтак звернулись до батьків, аби ці сприяли створенню позитивного іміджу вчителя. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.